Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Ісус Христос сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. Отже, перше, що Бог дозволяє жінці і на що вона здатна, з Христом, жінка може пророкувати Боже Слово та рятувати людей. Старша сестра Мойсея, названа пророчицею Маріам, її ім'я означає бути гіркою. Вона народилася в гіркі роки війни, рабства та геноциду. Керована духом пророцтва, з дитинства Маріам дала пораду своїм батькові та матері, як урятувати її брата-немовля Мойсея від неминучої загибелі, коли вийшов наказ вбивати всіх маленьких єврейських синів. Вірою рідні не послухалися царського указу і зберегли дитину. Він був відправлений у кошику по річці Ніл, де з волі Божої його виловила принцеса Єгипту. Маріам, побачивши, що брат у безпеці і будучи представницею пригнобленого, знищуваного народу, безстрашно наблизилася до дочки фараона і запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденої нею дитини. Так Мойсей був вигодований власною матір'ю у своїй родині, коли багато інших дітей загинули.